Бої за Соледар та підготовка до нової ракетної атаки по Україні. Представники Сил безпеки та оборони розповіли про оперативну ситуацію на фронті та безпекову ситуацію в нашій державі. Тож, що зараз відбувається на передовій та чого очікувати в подальшому, знає наша кореспондентка Валерія Пашко. Лєро, вітаю, розповідай, про що саме розповіли військові.
Добрий день. Відбувся традиційний щотижневий брифінг представників Міноборони та Генерального штабу Збройних сил України. Отже, маємо зараз найбільш запеклі бої на Бахмутському, Лиманському та Авдіївському напрямках. Зокрема, ворог сконцентрував великі сили на тому, щоб захопити містечко Соледар, що розташоване в Донецькій області у Бахмутському районі. Вони хочуть таким чином охопити, оточити місто Бахмут і надалі його е, захопити, власне. Е, там тривають запеклі бої, маю на увазі Соледар, однак зараз неможливо визначити, наскільки відсотків українська чи російська армія контролює це місто, тому що щохвилини ситуація змінюється і ситуація вкрай складна. Окрім того, говорили і про ситуацію на інших напрямках. Зокрема, росіяни хочуть вийти на адміністративні кордони Донецької області найближчим часом. Це є їхня стратегічна ціль. І так само після того, якщо їм вдасться, ми ж сподіваємося, що ні, це зробити, то вони перейдуть до захоплення лівобережжя Запорізької області. Це їхні цілі. Окрім того, вони продовжують переміщення війська і техніки на території Білорусі. Так само перекидають гелікоптери на аеродром Мачулищі, що розташований у Білорусі. І це може свідчити про те, що скоро можемо очікувати звідти нових ракетно-бомбових ударів по території України. Окрім того, коли це відбудеться, саме така масована атака на всі міста України, глибока, залежить спроможність російського оборонного комплексу, наскільки вони зможуть швидко виробляти ці далекобійні ракети, а також чи постачатиме Іран їм свої ракети, а також безпілотні літальні апарати. Тому, звісно ж, дату масованої атаки нам назвати не можуть. Окрім того, на території Білорусі сформованого ударного угруповання, щоб, наприклад, найближчим часом знову наступити із півночі на Україні, немає. Однак на наступний рік, тобто вже на поточний рік, перепрошую, на дві тисячі двадцять третій, запланована низка спільних навчань російських та білоруських військ. І це може свідчити про те, що постійно буде зберігатися ризик того, що з Білорусі знову можуть піти війська на Україну. І на сам кінець говорили трошки і про нові постачання, про те, що напередодні заявили, що до України можуть надійти західного зразка танки «Леопард». І коли це відбудеться, звісно ж, не можуть сказати точно, однак поки що їх немає на полі бою. Сподіваємося, що скоро вони надійдуть і змінять ситуацію. Студія.